Всім доброго дня. Це знову я, Сад Волині. Хотів би з вами поговорити про зберігання живців для зимового щеплення, а в частності про їхнє маркування. Бо були такі випадки, купляв саджанці, ну, купив саджанці, були з маркіровочкою, з маркуванням, верніше, така, як вона, пластикова застібка, і там маркером було написано сорт. Я розумію, що то тільки для продажу. Я так думаю, маркування є, посадив, пройшов час, дощ просто змив, дощ, ультрафіолет, маркування змив. І нічого, тепер я навіть не пам'ятаю, що то за сорт. Є там на яблуні, о, не пам'ятаю. Вони там хоч і плодоносять, але ну, там треба розбиратися, що за сорт. От. Після того я почав використовувати ось такі бляшки. Це вони з пивної банки, там, з яких енергетиків. О. Простим гвоздем малюєте, чи там ручку, яка навіть не пише. Оце сорт яблуня, сорт медуниця. Цього року були сигнальні плоди, супер сорт. Мало де в кого бачив такий, просто один цукор. Осінню зробимо відео по цьому сорту. От, побачимо, які вони. Ну, були сигналки цього року. Одну взагалі ще зелену зірвав навіть, бо просто, ну, діти є, то думаю, можу і не попробувати. То зірвав зелену одну, то вона взагалі, да, колір був ще зелений, але солодка, кислоти ноль. От то буду защеплювати зимою, ще з місяць буду защеплювати. Оце що у нас сорт груша весільна, правда, ще не плодоносила. Парнас, це я знімав відео, купляв як шалах ананасний, але вийшов парнас. Чорний принц. І я хотів показати червонощоку. Це червонощока. Гляньте, гляньте торічний прирост. Я не знаю, де щеплено його знайти. Це просто я не маю штангеля, щоб поміряти, скільки в діаметрі.
Просто дрова. Це однорічний приріст. Був і врожай, хоча в сусідів нікого абрикосів не було взагалі цього року. Біда. Всі кажуть, що це обмерз, але це не обмороження, це моніліоз. Так що треба. Допір абрикос потребує обов'язкового обробітку, іначе не буде. Червонощок. Підписав, нічого не змиє, нічого не цей. Навіть був такий випадок, воно розв'язалося, але лежало, от у мене там черешні є. Лежав, підняв, ага, є бляшка, все, під тим деревом. Ну, то воно одне було без тієї бляшки. То. І знаєш, який сорт. Супер. Ну, я розумію, що там, наприклад, хто торгує там тисячами саджанців, то він не буде такого робити. То для себе, наприклад, чи там сортність, щоб от ви купили і от прив'язали таку, і ви будете завжди пам'ятати. А ще я роблю, маю там такий блокнот, і, наприклад, дерева ті, що сажу, то я зараз, наприклад, записую, де я що посадив. Навіть якщо я бляшку згублю, в мене є де місце, де те дерево посаджено, в кого воно куплено. От, роблю якось так. Всім гарного дня і гарних урожаїв.